Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Сьогодні особливий день і особлива буде ніч і вечір, тому що по розповідях, наприклад, наших, наших прапрапращурів, які усно дійшли <clears throat> до наших днів. Я не кажу про книжки якісь чи про якісь докази. Зараз ми будемо дивитись певну конкретну інформацію, але що цієї ночі, в частності, навіть цілий тиждень цей, світи робляться тоншими, тобто світ духів, де перебувають наші померлі, і взагалі світ духів. І також наш світ, вони стають набагато ближче завдяки тому, що грань оця, яка розмежовує, вона стає тонкою. І ми сьогодні е, можемо бач... можем не бачити, а ми можемо е, загадувати сни, спілкуватися з предками. Їх е, я не прив'язую ні до язичництва, ні до християнства. Я не прив'язую до релігій. Я просто по-людськи, чисто хочу, е, так якби, щоб ви розуміли, що наші пращури, які жили на цій землі, в нас знаходиться їхня кров, їхня Д Н К, їхні якісь установки, як негативний досвід, так і позитивний досвід. І ми з ними пов'язані енергетично. Хоча е, межа дійсності розмежовує наш зв'язок, коли вони знаходяться в світі духів, а ми в світі матеріальному. Але давайте подивимося з вами, чи дійсно, е, давайте візьмемо сьогоднішній день і ніч сьогоднішню, яка наступить е, після дня, чи дійсно цей період, тобто цей день і ця ніч, що наші померлі предки, пращури наші, що вони можуть приходити до нас, чути нас, що саме в цей період вони нас набагато більше відчувають, чують, і ми можемо до них звертатися, і вони дійсності нас почують, і навіть кажуть, що можна е, просити в них допомоги. Можна, я цього не перевіряла, я ще раз кажу, це те, що я чула. Все потрібно перевіряти в цьому житті. Не вірити сліпо е, всьому, що, тому що зараз дуже великий потік інформаційний, і потрібно все перевіряти всіма доступними вам можливими методами. А їх зараз є багато. Дивимося, чи дійсно в цей день і цю ніч тонка грань між світами Робиться. І так, я одразу можу сказати. Дивіться, яка дуже цікава відповідь карт. А відповідь така, що цей день і цю ніч ми можемо відчувати, е, розумієте, в мене, от я вам зразу скажу, в мене король мечів – це страж, який охороняє оцю грань. І він тут і випав. Він охороняє грань між світом живих і світом мертвих. Він як охоронник, розумієте? Ніхто не може звідти повернутися з світу духів в цей світ. Ну, а з цього світу ми можемо, але лише коли помираємо. А живими в тілі ми не можемо туди потрапити. Тому що є отакий страж-охоронник. І <clears throat> дивіться, тут показана, показаний туз чаш. Це коли, наприклад, ми звертаємося, ми мусимо, якщо ми хочемо почути, чи побачити сон, чи якісь підказки від наших померлих, то тут іде така фраза, що зверніться до цього стражу між світами. В різних віруваннях, в різних релігіях він мав іншу назву, але фактично роль його і функція та сама – стерегти між світами е, оцю грань. І зверніться до цього стража, який, до цього охоронця, який стереже, і він дасть вам дійсності відчути. Він дасть вам можливість відчути ваших померлих. Це дійсності, це йде, по-перше, це наповнення. По-друге, це йде <clears throat> любов. І це дар Господній. Оця карта. Тому, що ми можемо сказати? Що потрібно звернутися до нього з проханням, щоб відчути так, якби душі померлих. Або помолитися за них, не тільки просити прохання, що поможіть нам. Ми живі, ми можемо багато чого зробити, а там, в світі духів, ми не знаємо, які можливості. Тому помолитися також можна, тому що це наповнення і для них, коли ми молимось за душі померлих, коли ми просимо за прощення їхніх гріхів, то і наше Д Н К, і наша енергетика автоматично очищаються.
Дивіться, прохання про що? Про те, щоб відчути, щоб якимось чином відчути зустріч. Бачите, це карта зустрічі. Зустрітися, відчути. Ну, як зустрітися? Зрозуміло, що це не буде реальна зустріч. Прийшли двоє людей і зустрілися. Ні. Але певною мірою, чи ві сні, чи будь-яким можливим способом, е, якщо попросити в цього охоронця, він надасть можливість відчути наших померлих. Тому що, бачите, тут іде карта застою. Тому що, ще раз кажу, зустрітися в реальному житті неможливо. Але, е, бачите, він не, на, не налаштований, тому що все ж таки він є королем мечів. І він не налаштований на те, щоб організовувати такі зустрічі. Тому це одразу скажу, що це заняття і це, наприклад, цей захід, ну, розмова з ним, прохання до нього, це є дуже небезпечно. Тому що він не налаштований. Він абсолютно не налаштований організовувати такі зустрічі. Його функція – охороняти грань. Все. І він нікого не впускає ні, ні сюди, в цей світ наш матеріальний, звідти, ні туди нас живих. Тому тут, бачите, він не налаштований. І навіть якщо він надасть можливість якимось чином відчути якось наших померлих, то це якимось дивним способом. Це, скоріш за все, має бути, знаєте, є спеціальні ритуали в різних народностях. Наприклад, в Мексиці там є різні ритуали. Так само для того, щоб відчути світ духів. Там йдуть певні спеціальні замовляння на рідини різні. Там йдуть певні спеціальні е, окурювання травами різними, зіллями. Тому тут це дуже-дуже небезпечний шлях для того, щоб, якщо ви в дійсності хочете прям відчути. Тому що тут це неможливо фактично. І ми зрозуміли це. Давайте ще подивимося, е, чи можуть наші померлі, ми не можемо, це зрозуміло. Чи можуть наші померлі так само в зворотньому зв'язку, що він не пускає ні звідти, ні туди, але чи вищими силами допускається в цей день Щоб е, деякі послання для нас, живих, померлі, через сни, через якісь інсайти, розумієте, нам давали. Чи можливо, що саме в цей період померші можуть нам, з нам якось, якісь давати знаки, якісь сповіщення, будь-що, чи це можливо в цей період, саме в цей день? Так, дивіться, тепер в нас випадають вищі світлі сили. Сили небесні, Дух Святий, якщо можна так сказати. І е, дивіться, і дійсності, хто дуже-дуже сумує, хто дуже сумує за свої, наприклад, я не буду казати приклади, добре, я просто, ви самі розумієте, які бувають страшні е, смерті, так, які життя, наприклад, коли закінчення життя раптово, це молоді люди, це наші воїни, це наші близькі, самі близькі і рідні, до яких ми дуже сильно були прив'язані, то в цей день вищі світлі сили дійсності надають можливість. Це, от дивіться, дев'ятка чаш, так? Дев'ятка чаш, це коли здійснюється бажання. Але саме тих людей, які дуже нестерпно страждають, які горюють, які не можуть забутися людину, які просто-напросто, знаєте, буває так, що ходять на цвинтар щодня і так далі і тому подібне, то тут дійсності вищі світлі сили дають таку можливість. Дев'ятка чаш – це коли можливість спілкування, здійснення, ну ми, ми ж питаємо за що, це ж ми ж не питаємо за наші бажання, за якісь фінанси і так далі. Ми питаємо, чи може, чи можуть якось контактувати якимись символами, знаками, снами вмерші. І тут дійсності, тут показано дев'ять чаш, що дійсно можуть, можуть контактувати і навіть здійснювати бажання. Чують нас, розумієте? І ми їхні також, ми можемо молитися за них, для них це буде дуже добре. Вищі світлі сили дозволяють цей період. Це показано е, саме, ну, це карта дому, карта території певної, конкретної. Е, і також це карта, коли йде стабільна співпраця. Тобто в цей день вже багато, мені йде фраза тисячоліть, люди святкують, поминають цей, наших померлих. І тому саме в цей період, саме в цей день вже так повелося, що дуже швидко Бачите, карта швидко, швидко йде інформація. І в кого е, обмежені можливості, ну не в кого, а в нас усіх обмежені можливості для спілкування, тому що е, ми ж тільки що перед цим бачили, що є страж, який охоронець, який охороняє межу між світами. І тому обмежені можливості. Але саме в цей день і саме в цю ніч відкриваються, можна сказати, можливості передачі інформації, тому що це карта швидкої передачі інформації, яка йде вже тисячоліттями в цей період, і тому дійсності вищі світлі сили дають таку можливість. Тому давайте спитаємося, що для цього потрібно? Чи потрібно просто помолитися, щоб якось, ну, поспілкуватися, це в лапках, звичайно, що це в лапках, але щоб якось контактувати з нашими улюбленими людьми, які відійшли з цього світу, світ духів, яким саме чином нам просити світлих сил, чи молитви, чи якісь просто слова, як саме можна просити вищі сили, щоб вони дозволили і щоб... Тому що сам період дуже до цього при... прилеглий. Бачите, як саме просити? Відлюдник – це є, скоріш за все, наші померші. <clears throat> І що ми бачимо? Ми бачимо, нам показують карту роду, родинний зв'язок. Хто бачив в класичному таро десятку чаш, келихів, це коли райдуга, райдуга на небі і десятка келихів, десять келихів. Це коли зв'язок, бачите, внизу п'ять келихів, це ми на землі, а зверху це наші померлі. І бачите, які промені, вони з'єднують нас всіх. Всіх нас з'єднують, тому що ми є е, представниками нашого роду, і я дійсності, як я вам і говорила, що є зв'язок, тісний зв'язок між нами і нашими померлими. Хоча він е, робиться тонший і обмежується можливості, коли людина помирає, але він існує. Бачите, на тонкому плані він існує, цей зв'язок. Особливо в цей день. <clears throat> І ми, ми, нащадки, тут мама з дитиною, ми, у нас дуже-дуже тісний зв'язок в цей день. І ми можемо, що таке кубки і чаші? Це коли ми свою любов висловлюємо, це коли йде, ми говоримо до своїх померлих, як ми їх любимо. Ми молимося за них. Ми все робимо для того, щоб вони відчули саме в цей період, коли вони дійсності можуть відчути. Хоча і щодня можна молитися за наших померлих, але саме в цей період най, <laughs> найбільше відчувається цей зв'язок. І молимося, Розмовляємо з ними, відчуваємо любов до них, висловлюємо цю любов. І тут більш тут не випали якісь дари, тут не випали якісь, знаєте, булки, там, не знати, що матеріальне. Хоча королева Пентаклів, вона завжди матеріальна, вона в неї завжди лад, і вона завжди є хорошою мамою, тому що, бачите, тут оленятко є. Але справа в тому, що е, королева Пентаклів тут уособлює саме нас, втілених людей, які на землі. А відлюдник – це ті душі, які відійшли. Яка ще порада? Можна запалити свічечку. Бачите, тут горить свічечка. Саме молитви і висловлення нашої вдячності за те, що вони були поряд з ними. Запалена свічечка. Це створить атмосферу між нами. Можна, я думаю, що можна, хто, хто має погану уяву або погану пам'ять, в дійсності можна фотографії вийняти, поставити, запалити свічечку, висловити слова любові. І також, що в нас ще ми бачимо? Карта світу – це дуже добре закінчення. Закінчення чого? Зараз ми розберемося. Імператриця – це карта землі, це карта роду. От дійсності, оце карта роду. Частіше вона уособлюється зв'язок з материнською лінією, з материнським родом, але взагалі це карта роду. І бачите, тут карта сім'ї, тут карта роду. Ми одна сім'я з нашим родом. Як там не крути і як не говори. І для того, щоб ми мали добре закінчення е, життя свого, так, у нас також колись в кожного з нас, хто народився, буде своє закінчення. Не всіх одразу, але в кожного в свій час. І для того, щоб ми мали добре закінчення, то ми повинні з нашим родом висловлювати цю любов, молитви, молитися. І тоді ми будемо в дійсності мати і для себе гарне закінчення. Тому що, дивіться, тут навіть така дійсності підказочка дуже цікава, що е, деякі вмерші, які відійшли на той світ, вони можуть бути агресивними. Бачите, карта агресії, карта атаки. І чому це так відбувається? Тому що, скоріш за все, зараз ми відкриємо, зараз ми трошки відкриємо цю карту, чому деякі наші вмерші можуть Ну так, зрозуміло, дивіться. Чому вони можуть агресувати і можуть атакувати часом? Це дуже, ну, це більше рідкість, ніж, ну, швидше рідкість, рідкі такі, рід, рідке явище таке, ніж зазвичай, тому що зазвичай все спокійно, все нормально. Але бувають такі випадки, бачите, агресивні померлі бувають. І вони, чому вони такі агресивні і чому вони можуть проявляти агресію, навіть будучи вже в світі духів? Тому що в них був дуже, в них була дуже важка доля. І вони дуже сильно могли постраждати. І в них не вистачає ресурсів, розумієте? От є такі люди, і при житті ми можемо їх бачити, що вони не вміють любити, вони не вміють співчувати, в них немає емпатії. Вони дуже зациклені на матеріальних благах. Або ж вони дуже сильно постраждали, наприклад, здобуваючи якісь свої блага матеріальні, вони могли дуже багато чим жертвувати, розумієте? Ну, це також досвід, це досвід роду. Ми не можемо засуджувати і говорити, що всі погані. Ні. І бачите, також такі люди, які потребують любові, тому що тут випав король чаш, це той, хто любить, той, хто вміє любити, той, хто вміє дарувати, вони не вміли, їх не навчили. Бувають такі люди, які народжуються в таких сім'ях. Ну, це дуже довго розповідати. Кому цікаво, пишіть, я буду робити ще такі відео. Але, ну, на такі теми і розповідати більше і більше. Але, бачите, тут дуже важкий шлях їм для того, щоб навчитися любити. Їм потрібно пройти, можливо, в тому світі, тому що тут вже йде відлюдник, це той, хто відійшов на той світ. <clears throat> Їм для того, щоб навчитися любити, стати королем чаш, їм потрібно дуже багато здобувати е, сучасною мовою, скажімо так, галочок, бонусів для того, щоб навчитися любити. А любов – це є найвищий дар Божий. Тому, бачите, щира, чиста любов, вона це дуже великий подарунок, і вони не вміють любити, і тому вони можуть проявляти агресію. І ось в такі періоди, бачите, для того, щоб вони не проявляли агресію, тут іде карта світу також, що нам говорить, що ми звертаємося до вищих сил, щоб вони допомогли їм Таким, наприклад, ви знаєте, що це ваша родина, що це ваші померлі, вони були агресивними, в них було, могло бути важке життя. Засуджувати нікого не можна, тому що ви самі в свій колодязь плюєте, коли ви засуджуєте своїх якихось родичів, які б вони не були. Ви в їхній шкурі не були, ви не проживали їхнє життя, у вас не було того всього, що було у них, і тому ми не можемо засуджувати. Але ми можемо помолитися і попросити Всесвіту, щоб він... Е... Це карта Всесвіту і карта Абсолюта, Божої, е, Божого прояву в усіх, дивіться, так як проявляється Бог, який створив все, Всесвіт, землю, планети, тварин, рослини, нас, людей, все це він створив. І оця карта, вона уособлює проявлення Абсолюта в нашому світі і в усіх сферах. І тому е, ми повинні, ну як сказати, звертатися до Абсолюта, щоб він, ну, втихомирив, втихомирив або ж просто допоміг цим душам таких людей, ну, якби знайти спокій. Ось таке, ось таке вийшло відео. Буду вдячна за вподобайки. Пишіть свої запитання. До наступних зустрічей.